Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що якщо ви перебуваєте за територією України, якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете оформити українські документи, внутрішній український паспорт, за необхідності закордонний паспорт в державному підприємстві «Документ». Хочу нагадати, що ДП «Документ» входить до сфери управління Державної міграційної служби України. Ви можете в даній установі, державній, так, державному підприємстві «Документ» оформити ID-картку або закордонний паспорт, якщо ви його втратили, чи, наприклад, у вас вкрали, обміняти паспорти у разі завершення терміну їх дії або через непридатність до використання. Також можете і маєте право обміняти паспорт зразка 94-го року у формі книжечки на ID-картку за вашим власним бажанням або у разі непридатності раніше отриманого паспорту. Також паспортні та інші необхідні документи ви можете і маєте право оформити у закордонних дипломатичних установах України. Для оформлення закордонного паспорта або ж з метою отримання інших послуг вам необхідно забронювати заздалегідь місце у черзі через сайт Міністерства закордонних справ України, обравши зручну дату та час для вас. Також хочу нагадати, що зовсім нещодавно Кабінет міністрів України запровадив, так, експериментальний проект щодо оформлення внутрішнього та закордонного паспортів тим людям, які зараз перебувають за межами нашої країни. За новою процедурою передбачено можливість подати документи та анкети заяв для оформлення паспорту громадянина України вперше після досягнення 18-річного віку у відділеннях ДП «Документ», яким, в свою чергу, надано можливість проведення процедури встановлення вас у режимі відеоконференц-зв'язку за участі безпосередньої вашої та членів вашої родини або близької вам людини. Тому майте, будь ласка, на увазі, що така можливість є. І хто знаходиться за межами нашої країни, маєте право і маєте можливість нею скористатися.